П'ять на п'ятий день
О!
Господь створив у водичці.
Не. Що це таке?
У водичці попливли рибки, почали плавати, а в небі хто полетів?
Криги! Ки! Не!
Пташечки. Давайте ми з вами покажемо, як пташечки літають.
Не!
Отак крилами махають. А де літають пташечки?
Ке! Бо!
В небі, високо-високо.
Не!
А рибки як плавають?
Воді таку.
Отак плавають рибки.
А!
А де вони плавають? У водичці, хвильки такі, такі хвильки, і в хвильках плавають рибки. Давай подивимося, скільки Бог створив різних рибок, які почали плавати, і пташечок. А яких ви пташечок знаєте? Хто, Валера, яких ти знаєш пташечок?
На небі бачив.
На небі, а чорна така пташечка, яка каже кар, кар. Це хто така?
Таточка.
Во?
Таточка літає.
Ворона. Давай всі разом скажемо. Ворона. Ворона каже, як у нас? Кар, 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 кар. Ворона так говорить. А, а є пташечка, яка каже ку-ку.